Стоять на вашому порозі, дивимось. Боже, дівчата. Зараз ви думаєте, яким шляхом вам йти, у мене ж. І кожному з вашому шляху у вас є енергія. Тобто і той, і інший шлях, в принципі, для вас, ну, має бути, да? Немає там якихось таких багато, ну, мертвих, да, зон. І той, і той шлях буде ефективним. І скажу вам так, що випадає маг і випадає імператор. Це говорить про те, що зараз, який би шлях ви не вибрали, але ви маг, ви маєте все для того, щоб мати все те, що ви хочете в своєму житті. Не дарма я розказала цю історію. Розумієте? І ви як маг до свого життя притягуєте імператора. Боже, імператор – це людина, чоловік, який захоче навіть заміж вас взяти, який вміє, головне, піклуватися не тільки про себе, а й про жінку, вміє піклуватися про всю свою імперію. Імперія – це його родина. Він також має гроші, він може мати бізнес, він вміє спілкуватися в навколишньому середовищі. Дуже круто. Так, і що ж цей чоловік принесе в ваше життя? Дивимось.